Подія останніх років, таких як війна, це страшний досвід, який сильно вражає людину зсередини. Тим, хто повертається з фронту, складно розповісти про все, що вони пережили, бо рідні та оточення не завжди розуміють, що вони відчувають.
Дратували питання, де був, що бачив, чи вбивав людей, чи не вбивав. Оце, мабуть, дратувало найбільше.
Часто буває так, що цікавість переступає межі дозволеного, порушуючи не лише особистий простір, а загальноприйняті моральні та етичні правила. Від того, як ми ставимо запитання та будуємо діалог, залежить не тільки успіх інтерв'ю, але й психологічний стан наших співрозмовників. Військові часто стикаються з посттравматичним стресовим розладом. Наші запитання можуть ненавмисно спровокувати негативні спогади. Тому важливо підходити до кожного інтерв'ю з розумінням та емпатією. Давайте на прикладах переглянемо, як не варто говорити та яких питань уникати.
Доїжджають до передової елітний ескорт.
Найскладніший момент для тебе?
Ти коли ступив на маріупольську землю, ти відчував, що ти там пройдеш до кінця, чи ти розумів, що це, напевно, вже фінальна точка?
Травми ти отримав?
По-перше, не варто ставити запитання на кшталт, чи ти вбивав, чи було страшно, які жахи ти там бачив. Це може бути болісною темою для військового, і він може не хотіти про це говорити. Дайте йому можливість самому вирішити, якою мірою він готовий ділитися своїм досвідом. Замість цього зосередьтесь на позитивних аспектах його життя та досягненнях. По-друге, не применшуйте значення подвигу військових. Уникайте нав'язування власних оцінок подій війни та порівнянь між різними військовими досвідами. Пам'ятайте, що кожен воїн має унікальну історію, яка заслуговує на повагу. По-третє, будьте тактовними, уникайте надто інтимних питань, не втручайтеся в особистий простір інших без їхнього дозволу та не перебільшуйте значущість подій. По-четверте, не нав'язуйте свою допомогу. Запитайте, як саме ви можете бути корисними, і з повагою ставтеся до відповіді. За кожним нашим захисником стоїть унікальна особистість зі своїми почуттями, історіями та прагненнями. Пам'ятайте про це, розмовляючи з ними. Ваша підтримка та розуміння – найкращий подарунок для тих, хто відстоює нашу незалежність та свободу.